За 3 роки відшили понад 200 тисяч адаптивних футболок та штанів. Заснована колись з кількох десятків жінок, нині Дніпровська швейна рота об'єднує сотні майстринь по всьому світу. Вони шиють у Канаді, Швейцарії, Польщі, Чехії, Німеччині. Виготовляють спеціальний одяг на застібках та липучках для поранених військових, аби полегшити їм евакуацію між стабпунктами, а після їхню реабілітацію. Про те, як вдалося об'єднати стільки майстринь, волонтерок по усьому світу, детальніше розповість наша кореспондентка з Дніпра Ніколь Савченко.
До набору у нас входить 20 одиниць футболок, які треба переробити, долевик для планок, самі планки, шнурочок, який треба вставити на задню частинку для зручності перевдягання, і оберіг, який кладеться в кожний пакуночок.
З такого набору майстриня Марина зробить 20 кіберфутболок.
Це одяг, який з двох боків на липучках, або зав'язках, або кнопках, щоб зручніше було перевдягати пораненого або в стабпункті, або в евакуаційному потязі, або вже в лікарнях, коли там поранені кінцівки або опіки.
Адаптивний одяг для наших захисників Марина шиє вже 3 роки. Відтоді, як повномасштабне вторгнення вигнало її родину з рідного Лисичанська.
Ми ще місяць протрималися, як змогли. Переїхали до центру міста, там ще було і світло, і тепло, і вода. Но вибухи були все сильніше і приближалися до міста. Ну, коли нас евакуювали у березні 22-го року, хотілося долучитися якось до допомоги нашій армії. І як я вміла шити, тому я вирішила знайти таку спільноту, де відшивають або одяг, або ще щось.
Нині Марина за 2-3 дні відшиває комплект адаптивного одягу, а це 20 футболок чи трусів або 10 штанів чи шортів.
Ось футболка вже готова, вона легко розстібається і також застібається легко на плечах і на боку.
Таких майстринь, як Марина, понад 800 по всій Україні та в світі. Шиють вони у себе вдома, в укриттях, ательє, школах і садочках.
У нас зараз більше вже близько 30 підрозділів в Україні і за кордоном. В Україні це Житомир, Вінниця, Полтава, Бобринець, Піксельні Чарівниці. А в Києві є декілька підрозділів. За кордоном у нас зараз утворився підрозділ в Чорногорії, а є в Швейцарії, в Українсько-швейцарському центрі.
А починалося все з невеликої групи дівчат, чиїм хобі були швейні курси. Збирала їх разом фінансистка Марина Пальченко.
На початку повномасштабного вторгнення я 3 дні панікувала, ридала, скролила новини, а потім я зрозуміла, що треба щось робити.
І саме в цей день мені випадає запит, чи хто може пошити балаклави.
З них і почали, а ще шили термобілизну для військових, бо тодішній березень видався холодним і вологим, згадує Марина.
Цікавий факт, тканина закінчилася піксель, і ну така нам пікселя, мабуть, і не було, зелена закінчилася через 3 дні. А всі магазини зачинені, і ми почали скупляти фліс, який був. Рожевий, помаранчевий, бордо. І щось мені дзвонить майор, каже, типу, є, а я кажу, у мене нема зеленого, а він який є, говорю, бордовий, він такий підходить, <laughs> я зараз приїду.
Та не всі майстрині могли шити постійно, і через кілька місяців залишилось тільки двоє – Марина і Ксенія, а запитів тільки більшало, згадують волонтерки.
І Ксенія така каже, а давай зробимо крій, розішлемо дівчатам в інші міста, хай пошиють, а потім ми все зберемо. І я така, та ні, ну це якась несенітниця, ну в смислі, хто нам буде шити?
Та небайдужі все ж знайшлися.
Ми забезпечуємо вже більше 90 лікарень, 100 пунктів, медзакладів в Україні і за кордоном. У нас так само є запити за кордоном в Швеції, де знаходяться наші захисники в рехабах, і їм потрібен адаптивний одяг, бо там його немає, і ми їм надсилаємо поштою і до волонтерів.
А всі обновки тестує на собі манекен Орест.
Його нам подарували захисники аеропорту Дніпра в березні 22-го року. Вони нам його принесли, і тепер Орест наша суперзірка. Він їздить з нами на благодійні ярмарки, фестивалі, показує на собі адаптивний одяг.
Існує швейна рота завдяки донатам. Всі свої вироби передають військовим безоплатно, а на зібрані від небайдужих гроші купують матеріали для нових партій. Та попри потужну команду, коштів і рук завжди не вистачає, кажуть волонтери.
Я оглядаюсь там, ну, вже там 3 роки тому, і я сама не розумію, як це сталося. Ну, типу, це було дуже велике бажання допомогти. І допомогти, і мені зустрілися люди, які хотіли зі мною допомогти. Тому, якщо у вас є можливість, долучайтеся до донатів Швейної роти. Ми за зібрані гроші купляємо виключно матеріали. Всі наші майстрині шиють на волонтерських засадах, тобто ми не сплачуємо їх роботу.
Ой, а хто як не ми? <laughs> Хто як не ми буде їм допомагати? Якщо, я вважаю, людина кожна має хоч дві руки, вона повинна допомагати.
Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».